Оздоровлення, екскурсії та майстер-класи. Дві родини загиблих військових на тиждень вирушили в Карпати. Поїздка відбулася у межах проєкту «Турбота про родину Героя». Більше про ініціативу розкаже наш Андрій Попович.
Четверо дітей та їхні матері відпочиватимуть у Поляниці.
Протягом тижня і діточки, і мами будуть мати змогу відпочити, оздоровитися, гарно провести час. Проєкт дуже хороший, але хочу зазначити, що це індивідуальний е, проєкт. Ми індивідуально працюємо з кожною родиною, з їхніми потребами, з їхніми побажаннями, де саме вони би хотіли відпочивати. У нас зараз в нашому полі зору, з якими ми працюємо, є п'ятнадцять таких потужних наших прикарпатських готельно-відпочинкових комплексів.
Хтось сюди лише їде, а Тетяна Струтинська разом з дітьми уже повертається після відпочинку додому.
Дуже задоволені, не хотіли навіть додому їхати. Гарно було, приємно, приємно провели час і в басейнах, і в парку динозаврів були, їздили на горки, різні.
У цьому готелі родини загиблих військових приймають вже втретє.
Розселяємо всіх у комфортабельних котеджах, які обладнані власною кухнею, просторими вітальнями та спальнями. Для дітей тут багато дозвілля, аніматори, і дитяча кімната. У нас сімнадцять гектарів парку, тому можуть відпочивати, набиратися сили, насолоджуватися Карпатами. Також ми забезпечуємо триразовим харчуванням. Наші родини харчуються в нашому ресторані і повністю забезпечені всім.
Усе це відбувається в межах проєкту «Турбота про родину Героя». Цю ініціативу обласні чиновники обіцяють не лише продовжувати, а й розширити.
І ми маємо велику надію, що протягом літнього сезону до вересня місяця, а можливо і до першого жовтня, ми оздоровимо всі родини, які відгукнуться на нашу пропозицію. Маємо велику надію, якщо буде багато пропозицій від наших готельєрів, що ми цей проект розширимо і окрім родин, які втратили рідних на війні, ми будемо залучати родини зниклих безвісті, родини, які рідні знаходяться в полоні, а також надіємося на те, що і зуміють відпочити ті сім'ї, чиї військовослужбовці в даний час проходять службу і захищають нас.
Проект постійний, він продовжується і постійно ми над ним працюємо, щоб вдосконалити цей проект і щоб він приносив користь для дітей.
За кілька днів на відпочинок вирушить ще майже два десятка дітей та їхніх рідних.